Передати футбольний центр «Барса» у власність міста Суми. Із такою пропозицією на сесії виступили депутати більшості фракцій міської ради.
Якщо вже там майже 100% займаються сумчани, якщо до нас звертаються про допомогу на ремонт цих полів, то тоді логічно передати взагалі цей футбольний центр до спільної власності міста Суми. І тому що сьогодні область, по-перше, не має такої можливості утримувати ці заклади, тому попередньо з головами фракції проговорювали, всі цю ініціативу підтримують.
У свою чергу область теж не проти передати об'єкт у власність міста, говорить Олександр Лисенко.
Зараз якби є ініціатива депутатів про те, щоб сформувати єдину футбольну школу в нашому місті, об'єднати «Авангард», об'єднати «Барсу», добудувати ці об'єкти. Ну, це буде історично правильно, якщо і ми сьогодні отримали також інформацію з області, що вони не проти передати на місто цей комплекс.
У центрі «Барса» нині навчається до 800 дітей, проте футбольні поля, де тренуються юні спортсмени, вже давно потребують ремонту або ж повної заміни. На сесії проголосували і за зміни до бюджету громади. Зокрема, направили кошти на потреби військовослужбовців і підтримку обороноздатності.
Це перерозподіл, відповідно, перевиконання за півроку, яке у нас процедурно повинно було відбутися. І можу сказати, що 90% цих коштів – це на підвищення обороноздатності, це на підтримку Збройних сил, це на допомогу військовим частинам, на допомогу добровольчим формуванням.
Депутати прийняли звернення до прем'єр-міністра України щодо виплати одноразової грошової допомоги родинам сумчан, які загинули на початку повномасштабної війни, захищаючи наше місто, але не належали до лав ЗСУ або ж добровольчих формувань.
Ми звертаємось, щоб за родини отримали 15 мільйонів гривень. Таких, я сказала, що таких на території України і зареєстрованих, на території Сум і зареєстрованих по Сумам було 8. На рівні держави розпочалася зараз розмова і є вже постанова, що добровольці можуть бути або прирівняні, загиблі добровольці, або прирівняні до військових, які знаходяться у лавах Збройних сил України.
Вісьмом загиблим захисникам рішенням сесії присвоїли звання «Почесний громадянин міста Суми». Це сумчани Олег Безвесельний, Богдан Білашов, Дмитро Буйвал, Геннадій Воронін, Андрій Гончар, Андрій Дмитрієв, Володимир Куриленко та Олександр Оніщенко. Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини СТС.
Закон про застосування реєстраторів розрахункових операцій був ухвалений ще в 1995 році. Набрав чинності з 1 січня 2022-го, але його дію знову призупинили через повномасштабне російське вторгнення. З 1 жовтня закон таки запрацює. Тоді продажі без фіскального чека загрожуватимуть підприємцям малого бізнесу суттєвими фінансовими втратами.
До 1 жовтня ті санкції, які повинні були бути застосовані для підприємців другої-четвертої групи, ми нараховували їх, але вони не мали якихось юридичних наслідків, тобто підприємці їх не сплачували. Тепер же весь комплекс заходів щодо ми нараховуємо штрафні санкції, і далі йде комплекс заходів щодо стягнення даних коштів.
Півтора роки на час дії воєнного стану держава дала підприємцям можливість працювати відповідно до обставин. Порушення фіксували, але штрафи не стягували. Та нині економіка країни потребує прозорості фінансових операцій і звітності, акцентують податківці.
З 1 січня 2022 року реєстратор розрахункових операцій застосовують усі суб'єкти господарювання незалежно від виду діяльності та обсягу отриманого доходу, навіть якщо це друга, третя або четверта група, якщо вони здійснюють як готівкові, так і безготівкові розрахунки. Крім першої групи спрощеної системи оподаткування, це фізичні особи, які торгують безпосередньо на ринках без найманих осіб.
Імплементація закону про використання реєстраторів у реальне життя затягнулась. І на те у підприємців були фінансові причини, говорять у податковій. Але за цей час відбулось спрощення податкової звітності, запроваджені нові сервіси, у тому числі це й програмні РРО для максимальної зручності підприємців малого бізнесу.
У 2018 році було запроваджено електронну контрольну стрічку. У 2020 році було запроваджено використання програмних реєстраторів розрахункових операцій, саме програмного продукту, який можна завантажити на будь-який цифровий пристрій, який взагалі, як розроблений податковою службою, є безкоштовним і не потребує грошей на їх подальше утримання.
Застосування реєстратора у роботі значно спрощує саме питання податкової звітності, і це теж плюс для підприємця, говорить Юрій Шахов.
То суб'єкти господарювання фіскалізують свої касові чеки на сервері Державної податкової служби, і відклик складає від 3 до 7 секунд. В кінці дня, коли створюється підсумок проведених розрахункових операцій за день, це і є звітність, яка автоматично накопичується на сервері Державної податкової служби і не потребує подальшого паперового підтвердження.
В Сумському центрі платників податків працює сервіс електронних довірчих послуг Державної податкової служби України, раніше відомий підприємцям як електронний цифровий підпис. Міститься на офіційному інформаційному онлайн-ресурсі або ж телефоном вся актуальна інформація про отримання електронних довірчих послуг.
В нас послуга безкоштовна, тому що наші ключі унікальні і вони працюють в будь-яких програмах.
Ще ми формуємо сертифікати на 2 роки з можливістю повторного дистанційного формування сертифікатів за електронним запитом без відвідування центру. Тобто термін дії ключа закінчується, дистанційно зайшли на наш сайт, подовжили собі сертифікати на 2 роки і працюють.
Фіскалізація роботи і малого, і крупного бізнесу – це боротьба з приховуванням доходів та виведення української економіки з тіні, що дуже актуально для воюючої країни. Податкова служба зацікавлена, аби підприємці малого бізнесу працювали у правовому полі та у форматі партнерства з фіскальними органами.
Основна наша мета – те, щоб всі сплачували в повному обсязі і своєчасно податки та збори. Зараз такий час, що не сплачувати податки – це, ну, не те, що не патріотично, це є злочином.
Новини СТС.
Військові Сумщини отримали пікап «Міцубісі» від благодійної організації «Інфінітум», заснованої українцем Єгором Вдовіним у Польщі.
Регіональне представництво Уповноваженого Верховної Ради з прав людини в Сумській області сьогодні висловлює вдячність і має честь за можливість передати цю автівку, яка приїхала з Польщі від наших громадян, які у 2021 році ще створили, заснували фундацію «Інфінітум».
Від моменту заснування фонд спрямовував кошти на лікування хворих. Коли розпочалася повномасштабна війна, організація відкрила збори для України. Нині, зокрема, допомагають гуманітаркою для біженців, амуніцією та автомобілями для армії.
З початку широкомасштабного вторгнення багато чого з аптечок і багато турникетів, багато чого передавали для потреб військових. А сьогодні приїхала автівка, приїхала задля того, щоб поїхати далі. Далі, там, де гаряче для наших військових.
Олена Ісаєва, Валерій Коваленко. Новини СТС.